Привіт! Готуємо м'якенькі та пухкі пиріжки з капустою. Для цього беремо цукор 70 грамів, молоко 150 грамів, ванільний цукор 5 грамів, борошно 600-700 грамів, дріжджі 20 грамів, яйця, маргарин вершковий, томатна паста, цибуля, морква, капуста свіжа, сіль, чорний мелений перець. Отже, готуємо опару. 20 грамів дріжджів розкришуємо у ємності. Додаємо 1 столову ложку цукру з загальної кількості цукру та 150 мл молока. Все розмішуємо. Загальна кількість борошна на випікання 600-700 грамів. Додаємо 100 грамів борошна із загальної кількості борошна. Консистенція опари повинна бути як густа сметана. Опару затягуємо харчовою плівкою та даємо підійти 20 хвилин у теплому місці. Готуємо тушковану капусту для начинки пиріжків. Для цього цибулю нарізаємо кубиками, моркву натираємо на середню тертку. Свіжу капусту дрібно нарізаємо. Цибулю обсмажуємо на рослинній олії. Додаємо терту моркву. Додаємо капусту, тушкуємо приблизно 15 хвилин на невеликому вогні. Додаємо сіль за смаком, перчимо. Розводимо невеликої кількості води 2 столові ложки пасти та додаємо у капусту. Перемішуємо. Додаємо 1 столову ложку цукру, лавровий лист та доливаємо небагато води. Додаємо стружку сушеного солодкого перцю та сухий кріп. Капусту перемішуємо та тушкуємо до повної готовності. Опара зійшла та вже починає опадати, і ми повинні починати заміс тіста. В ємність вибиваємо 2 яйця, додаємо дрібку солі та злегка збиваємо вінчиком. Додаємо 5 грамів ванільного цукру. Додаємо 70 грамів цукру. Додаємо борошна із загальної кількості борошна та замішуємо м'яке тісто. Борошно додаємо порціями. Пам'ятаємо, що не потрібно забивати тісто борошном.
Додаємо 70 грамів розтопленого вершкового маргарину або вершкового масла та продовжуємо заміс. Додаємо ще борошна із загальної кількості. Місимо, щоб тісто відставало від рук. Тісто формуємо в колобок, ємність змащуємо рослинною олією та викладаємо тісто для підйому. Закриваємо ємність харчовою плівкою та даємо підійти на протязі 1 години. Капусту остуджуємо до кімнатної температури. Тісто гарно підійшло, викладаємо його на припилений борошном стіл та злегка вимішуємо. Формуємо колобки по 75-80 грамів. Розплескуємо тісто та начиняємо його капустою. Заліпляємо пиріжки. Викладаємо пиріжки на деко та даємо зійти на протязі 15-20 хвилин. Відділяємо жовтки від білків від двох яєць. Розмішуємо жовтки та наносимо на пиріжки. Випікаємо при температурі 200 градусів Цельсія на протязі 20 хвилин. Пиріжки виходять дуже смачні, здобні та пухкі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, мирного вам неба, до нових зустрічей. Пока-пока!